Всім вітаннячка! Сьогодні у нас з вами вже 7 серпня 2023 року. Запитаємо у підсвідомості, який ресурс нам сьогодні допоможе бути І так, благодарность, величие. Подивіться на картку, що тут для себе ви бачите. І те, що може нас останавливать, это обесценивание и недооценка. Подивіться уважніше на картку, що тут ви бачите для себе. І якщо ми почувствуем, что себя недооцениваем, да, обесцениваем, какая стратегия нам поможет, выбираем число от 1 до 4. Те, кто выбрал 1, ця стратегія ваша. Ті, хто вибрав число 2, ця стратегія ваша. Ті, хто вибрав число 3, ця стратегія ваша. І ті, хто вибрав число 4, ця стратегія ваша. Бережіть себе, янгола-охоронця. Пока-пока.